Пилявецька битва тисяча шістсот сорок восьмого року відома в історії України як одна з найвизначніших і переможних для українського війська битв часів Хмельниччини. Складовою цієї перемоги була українська розвідка. тисяча шістсот сорок восьмий рік для українців був тріумфальним. На початку Української національної революції, намагаючись якнайшвидше придушити козацьке свавілля у самому зародку, Польща кинула проти повстанців численні регулярні військові формування. Козаки не тільки витримали удар, а й протягом короткого часу тричі отримали блискучі перемоги. Успіх досягався завдяки застосуванню різних тактичних заходів, наприклад, створення психологічної кризи у війську противника з метою його цілковитої деморалізації у битві під Пилявцями, зазначає доктор політичних наук професор Бойко у посібнику «Історія України». Польща зібрала все, що лише мала найкраще, і приготувалася до головної розправи з Україною, пише визначний український письменник та історик Юрій Тись-Крохмалюк в книзі нарисів «Бої Хмельницького». Польська армія була добре озброєна і мала сто гармат. Серед більшості поляків панував піднесений настрій. Таку сволоту, говорили пани про козаків, ми розженемо канчуками, нема для чого витрачати кулі. У війську панувало відчуття безпечності та зверхності стосовно до свого супротивника. Шляхетська армія заздалегідь святкувала перемогу. Набагато ретельніше готувався до битви гетьман Богдан Хмельницький. Так, українська армія значно поступалася польській якістю озброєння і кількістю кінноти, однак переважала добірною піхотою, яка становила основу козацького війська, і, що важливо, вмотивованістю, бойовим духом, організованістю, дисципліною, загартованістю як козаків, так і командного складу. Той, хто знає ворога і себе, ніколи не програє війни, зазначав давній китайський воєначальник Сунь Цзи, автор славнозвісного трактату «Мистецтво війни».
Оцінюючи свої сили ворога, блискучий стратег розумів, що без підтримки кримських татар йому не впоратись. Легка мобільна висококваліфікована кримська татарська кіннота в поєднанні з досвідченою козацькою піхотою створювала такий тандем, який позбавляв Річ Посполиту як тактичної, так і стратегічної переваги на полі бою. Тому Хмельницький мусив чекати союзників, які з об'єктивних причин затримувалися. У невеликому Пилявецькому замку було влаштовано командний пункт Хмельницького. Нез'ясована ситуація з часом прибуття татар змусила гетьмана звернутися до оборонної стратегії, яка спрямовувалась на відтягування часу битви, а також створення психологічної кризи у війську противника, тобто підкорення ворожого війська ще до битви. Найефективнішою зброєю в боротьбі з противниками є так звані психологічно-інформаційні війни, основою яких була розвідувальна діяльність, наголошує Валерій Степанков у праці «Розвідка та контррозвідка Богдана Хмельницького». Треба звернути увагу на те, що Хмельницький при формуванні своєї армії надавав в першу чергу великого значення організації міцної розвідувальної служби. Ним з нуля було створено потужну, структуровану, розгалужену розвідувальну мережу. Вже за кілька років українська таємна служба за якістю і наслідками своєї діяльності без перебільшення виходить на одне із чільних місць у Європі. Читаємо в праці Юрія Джеджули «Таємна війна Богдана Хмельницького». Завдяки розвідці Хмельницький знав про ворога все, а поляки про нього нічого. А головне, він зумів виграти психологічну війну. А тож, психологічно-інформаційні війни між різними народами і країнами велися з давніх давен. На території Центрально-Східної Європи їх започаткував ніхто інший, як гетьман Богдан Хмельницький. Вперше в практиці тогочасного воєнного мистецтва застосовувалися принципи ведення так званої психологічної війни, вказує Валерій Степанков. Війна – це мистецтво обману. Якщо перехитриш, то виграєш. Для Хмельницького важливо було викликати серед поляків почуття невпевненості, боязні приходу татар та їх величезної кількості.
По-перше, досвідчений головнокомандувач закріпив вигіднішу позицію, де поразка неможлива. Пильну увагу приділив вибору місця майбутньої битви, з тим, аби воно нівелювало переваги армії супротивника, насамперед скувала маневреність відмінно навченої польської кавалерії, натомість дозволяла повною мірою використовувати сильні сторони свого війська, пише Іван Чубов. Польське військо вдалося заманити саме під містечко Пиляви, тим самим створивши несприятливі умови для розташування його оборонного табору. Це, в свою чергу, пише Валерій Степанков, викликало невпевненість коронного командування у своїх діях, яка поширилася і на особовий склад. Учасник тих подій з польського боку затанував у своєму щоденнику: у таборі ніякої дисципліни, ніякого авторитету вождів. Однаково страх охоплював усіх так, що не було абсолютно ніякого порядку. Обравши вигідне місце для табору під Пилявцями, пише Олег Погорілець, Богдан Хмельницький запровадив в ньому сувору дисципліну, щоб ворожі чати не змогли захоплювати язиків. А ось козаки у такій нелегкій військовій справі, як захоплення ворожих язиків, були неперевершеними. Козацьке мистецтво взяття полонених, як відзначали сучасники, було одним з найкращих у тогочасній Європі. Засилання до противника підставних полонених стало важливою складовою психологічної війни Хмельницького. Потрібно віддати данину пам'яті тим козакам, які добровільно жертвували своїм життям заради того, щоб донести до ворогів вигадані події та інформацію про чисельність українського війська, пише доктор історичних наук Валерій Степанков у книзі «Розвідка і контррозвідка Богдана Великого». Цікавими є свідчення єврейського хроніста Натана Гановера про те, що українець, котрий попав в полон і був приведений на допит до князів, сказав їм: до нас на підмогу прибуло сто тисяч здатних до бою татар. Обличчя їх палають, немов у левів. Хто зможе вистояти проти них? Така інформація була розповсюджена в польському середовищі та впливала на настрої вояків.
Нарешті прибув великий допоміжний татарський корпус під проводом калги султана Кирим-Герая та перекопського мурзи Тугая Бея, побратима Богдана Хмельницького, співавтора найгучніших його воєнних перемог. Хитрий гетьман, щоб досягти бажаного ефекту, організував їм надзвичайно гучну зустріч. Раптом почувся в їх таборі надзвичайний шум, забили в бубни, залунали звуки сурми труб, почалася стрільба з гармат, наче король салютом зустрічав гостя або збори святкували виграну битву. Так описував цю подію Самуель Твардовський. Цей факт поряд з попередньою дезінформацією мужнього козака спричинив до того, що серед поляків поповзла страхітлива чутка, до Хмельницького надійшла тридцятитисячна кримська орда. Олег Погорілець, розвідка Богдана Хмельницького. Ось як описує результати психологічного тиску Хмельницького свідок тих подій з польського боку Станіслав Освенцім. На самих лише язиків покладаючись, із яких ніколи жодної правди не могли одержати, і це справді було немаловажною причиною для частої зміни прийнятих на радах рішень. Бо коли один язик розповідав, що Хмельницький їде до нас, то ми дерев'яніли, вішали носи та подумували тут боронитися від нього. Якщо день другий його не було видно, і новий язик розповідав щось протилежне першому. І ось битва відбулась двадцять третього вересня тисяча шістсот сорок восьмого року. Гетьман виграв психологічно-інформаційну війну. Йому вдалося підкорити польське військо ще до битви. У ворожих лавах повністю було знищено бойовий дух і довіра до командувачів. На поле битви поляки вийшли знервовані, невпевнені, пригнічені, налякані. Тривога зросла тоді, як рейментарі польського війська вперше від початку битви побачили перед собою полки Богдана Хмельницького, вишикані і готові до бою. І це були не юрми неорганізованого хлопства, зустріти яких вони розраховували. Перед ними стояло сильне, дисципліноване військо. Юрій Сорока. Хмельницький не старався збирати великої маси бійців. Біля себе залишав добре озброєну, вишколену і свідому частину, що складалася головно з запорожців, реєстрових козаків та з добірних повстанчих груп, пише Юрій Тискра Малюк в книзі нарисів «Бої Хмельницького». А коли поляки угледіли силу-силенну татарського війська, дуже сильно запанікували.
Щоб залякати поляків, гетьман наказав кільком тисячам козаків вивернути кожухи на виворот, як це заведено було у татар, пише Олександр Степанченко у статті «Богдан Хмельницький і Тугай Бей. Феномен воєнного братства». Через це чисельність татарського війська здавалася безмежною. Хмельницький до останнього приховував свої сили, а потім зненацька вдарив усією потугою з усіх боків, що не надало можливості польським воєнноначальникам зорганізувати оборону. У польському таборі відбулося сум'яття, всі хапалися за зброю, але ніхто не слухав команду, а між начальниками почалися лайки. Кожен загін і навіть кожна хоругва вступала в бій на, на власний розсуд. Польська кіннота без команди розпочала безладний бій і була розпорошена. Моральний дух річпосполитських воїнів упав до найнижчої за час битви позначки. Кримська кіннота ліквідувала польську перевагу в кавалерії, а ще тактика татарського війська зробила свою справу. Татари оточували ворога півмісяцем, намагалися розташувати кінноту так, щоб сонце було за спиною, а ворогові світило прямо в очі, і накривали щільним вогнем, а потім раптово розбігалися у різні боки, і переслідувати їх поодинці було нереально. Потім знову гуртувались в єдине ціле. Така тактика повторювалась, доти противник не виснажувався як фізично, так і морально. Тактику докладно описує науковий співробітник Конотопського краєзнавчого музею імені Лазаревського Акічев. <clears throat> Перевага української армії ставала дедалі помітнішою. Битва почала розвиватися таким чином, що впливати на її хід проводирі польського війська вже не могли. Бій польської кавалерії з козаками й татарською кіннотою був схожий на криваве безумство, поглинаючи усе нові й нові сили поляків, котрі одразу оточували татари, пише Юрій Сорока. Дезорганізація у польському війську досягла крайньої межі. Накази командирів не виконувалися. Першими залишили поле бою ті, що вибиралися в похід як на бенкет. Саме шляхта з коронного посполитого рушення стала головним джерелом паніки, що охопила польське військо.
Частина польської кінноти не витримала і почала тікати, і регіментарям довелось відводити війська до табору, аби уникнути розгрому. Краще втратити вози і майно, ніж загинути всій республіці і цвітові вітчизни нашої, казали комісари. Однако це був уже не відступ, а нестримна панічна втеча. Польський офіцер потім згадував: усі наші біжать, потомлені на всі боки, інші пішки йдуть, ведучи за собою коні. Бо такий страх, така моторошність охопила наших, що втікали чвалом, поки коні могли. Казали, що за ними татари йдуть. Безлад був таким великим, а втеча набула таких масштабів, що козаки цілий день думали, наче поляки вирішили провести фальшивий відступ. Нарешті розвідники донесли, що у польському таборі не залишилося жодної людини. Потоцький, шляхта, честь та гонор. Важко описати ганьбу тієї ночі, писав видатний польський історик і поет Твардовський. Пилявецька поразка стала найбільшою ганьбою Речі Посполитої за всю її військову історію. Іван Франко в статті «Події Хмельниччини» констатував, ще більшою несподіванкою для польської суспільності було те, що сталося при Пилявцях. Велика польська армія з трьома гетьманами і двадцятью шістю комісарами тікає майже без бою, лишає ворогові свою артилерію і весь табір з величезними багатствами. Це вже справді був нечуваний скандал, була незмита ганьба для польської воєнної слави. Здобич, що її захопило українське військо, переходила всякі сподівання. Загальна вартість трофеїв, які потрапили до рук повстанців, перевищувала десять мільйонів злотих. Українська армія захопила також всю ворожу артилерію – сто гармат, кожна з яких була штучним витвором. Приголомшений Пилявецькою катастрофою Семенович подав у відставку, читаємо в книзі Потоцького «Шляхта, честь та гонор». Це той самий Казимир Семенович, який сприяв перетворенню не найпопулярнішого в ті часи виду військ у ту саму вирішальний хід битв силу, яку через три століття назвуть богом війни.
Упродовж століть Україна залишається головною мішенню російської пропаганди. Після повномасштабного вторгнення в Україну з кожним днем Росія посилює психологічний удар на українців. Ворог намагається викликати в Україні паніку. Ворожі інформаційно-психологічні операції в умовах воєнного стану спрямовані насамперед на деморалізацію та дезорганізацію фронту та тилу, формування атмосфери безнадійності та приреченості, покликані створити у громадян та армії відчуття безперспективності спротиву, зниження бойового духу та заохочення до капітуляції. Протистояти ворожим ІПСО у воєнний час має держава шляхом ведення професійної пропаганди та контрпропаганди, стверджує політтехнолог Дмитро Бачевський. У результаті блискучої перемоги української армії під Пилявцями на деякий час перестала існувати колись така потужна королівська армія. Після битви народне повстання перетворилося на регулярну національно-визвольну війну проти польських колонізаторів. Уперше склалися передумови для визволення усіх українських земель з-під іноземного гноблення і об'єднання їх у межах єдиної незалежної держави. І нарешті Річ Посполита зрозуміла, що має діло не з бунтівним гетьманом і кількома тисячами козацтва, з яким можна домовитися і залишити все в Україні так, як було до війни. Тепер на сході Речі Посполитої виростала справжня самостійна козацька держава з власним військом, гетьманом і самоврядуванням. І з цією державою потрібно було рахуватися, наголошує Юрій Сорока в книзі «Походи Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят четвертий». Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.